Через удари, після ударів ракетних по Донецьку, вже українських військ, що йде мова про авіаційні удари крилатими ракетами. От є підтверджено вже влучання в ході цієї операції по штабу 8-ї загальновійськової армії РФ. Про це повідомили вже навіть офіційно і українські військові, і також підтвердилася інформація ліквідації виконувача обов'язків командувача 8-ї загальновійськової армії РФ. Руслана Гарячкіна він у ранзі, власне полковника службу відбував у російських окупаційних силах. От і всі інші обставини цього обстрілу його наслідки з'ясовуються, але уже фактично по російських задканалах пройшла інформація, що справді ліквідована виконувач обов'язків саме командувача 8-ї загальновійськової армії РФ цього полковника Гарячкіна, тобто удари українських військ по Донець. Все таки були надзвичайно влучними і ефективними, І справді йде мова про штаб 8-ї армії хоча вчора ще точилися дискусії? Куди саме завдали це удар українські військові? Чи це був центр підготовки операторів БПЛА чи навіть виготовлення цих БПЛА? Скажімо так, об'єктом, який до війни використовувався як науковий інститут кольорових металів? От цей об'єкт росіяни переробили, фактично перекваліфікували на об'єкт мілітарного воєнного призначення, і в цьому колись науковому інституті обладнали штаб 8-ї загальновійськової армії, що стало вже зрозуміло. На от після того як було проведено цю операцію, і було знищено велику кількість російських офіцерів. От попередньо в зе-каналах йшла мова про ліквідацію 20 російських офіцерів різного рангу. Серед них бачимо і цього полковника гарячкина, якого знищили от українські ракети. Ну ймовірно, це були ракети Штормшедов з західного виробництва британсько-французького. Але от вже запущені українською авіацією в ході вході. Дядя цієї операції, ну і також український генштаб підтверджує ураження кількох інших важливих об'єктів на території Росії. Зокрема, от відбулися удари безпілотниками. По важливому об'єкту в Саратовській області, як повідомляють наші військові, йде мова про теж 1 липня, операцію, яка проведена була учора, було завдано ураження на території нафтопереробного заводу саратов оргсинтез в Саратовській відповідній області потужності цього НПЗ нафтопереробного заводу використовується окупантами для забезпечення паливно-мастильними матеріалами російських підрозділів, які задіяні в агресії проти України. Пишуть у нашому генштабі, і е, також е, пишуть, що виникла пожежа і пошкоджено технологічні установки. Ну, очевидно, установки нафтопереробки на цьому НПЗ і Саратова надходили звичайно численні повідомлення про вибухи, атаки, але от вже стає зрозуміло, що саме було атаковано, і е, що було ураження. І також по Іжевську з'явилося підтвердження: це Удмурдія це понад 1300 кілометрів від української території. Абсолютно фантастична операція. Рація українські безпілотники, типу Лютий, принаймні, схожі дуже до таких безпілотників уразили. Саме електромеханічний завод Купол в Іжевську є у нас відео цих влучань, ударів і генштаб так само до кінця доби підтвердив цю операцію. і Успішність. Значить, завод Купол це об'єкт російського ВПК, спеціалізується на виробництві зенітних ракетних комплексів малого радіусу дії, ЗРК «Тор», ОСА зокрема там виготовляють і підтверджено вже офіційно точні влучання в корпус номер один на майданчику. номер один цього заводу. Що не менше два безпілотники влучили туди, як ми бачимо з відео із з Іжевська на вчорашніх, знову ж таки, повторюю, що величезну дистанцію подолали наші безпілотники. Дрони пролетіли весь Татарстан, долетіли до Удмурдії. До Іжевська завдали цих ударів через е, ці атаки, або внаслідок цих атак українських безпілотників там на цьому заводі є загиблі і постраждалі. От е, про це повідомляв і глава Удмурдії Олександр Брічалов, тобто цілком офіційно Росіяни. Підтверджували втрати в ході Цієї операції, от зокрема підтвердилася інформація про трьох загиблих і близько 30 поранених в ході цього удару. Отже, завод працював в цей момент. Очевидно, на заводі цьому перебував і Путін раніше. Є відповідні, значить, кадри його відвідин цього заводу Купол. І взагалі завод входить до концерну Алма Санте. Є провідним виробником систем протиповітряної оборони. От Тому не випадково власне кажучи, Путін такий піар. Візити здійснював на цей завод, бо по суті це гордість російського військово-промислового комплексу. Окрім до речі, тих же згаданих торів та інших ЗРК, радіолокаційних станцій. На заводі збирають і ударні дрони Гарпія. Тому фактично це ціль дуже важлива, жирна і не випадково була проведена операція з ураження цього заводу.